E sorelle, tutti. Дорогі брати і сестри, доброго дня! Радий вас вітати oggi, eh, Теж сьогодні. Я попросив монсеньора Кампанелі допомогти мені, troppo. тому що мені ще є важко. Якщо багато говорю. Eh, попросив eh, ще сьогодні. Я почуваю себе краще, але попросив сьогодні монсеньора eh, Кампанелі e допомогти sorelle, мені. Дорогі брати і сестри. На минулих катехезах ми бачили, що проголошення Івангелія це радість для всіх, і вона має бути звернена сьогодні до сьогоднішнього дня. сьогодні ми відкриваємо для себе останню важливу характеристику. Необхідно, щоб проголошення відбувалося у святому дусі. Насправді, щоб звіщати Бога, недостатньо радісної достовірності свідчення, універсальності проголошення, вселенськості і своєчасності послання. Без Святого Духа всяка ревність є марною і фальшивою і апостольською. Вона Буде лише нашою власною і не принесе плоду В Євангелії Гаудіум Я нагадав, що Ісус є першим і найбільшим євангелізатором що в будь-якій формі євангелізації першість завжди належить Богові який хотів. Покликати нас до співпраці і з ним стимулювати нас силою свого духа. Це є перший святого духа. Тому Господь порівнює динамізм царства Божого з чоловіком, що сіє зерно в землю. Чи спить він, чи не спить, чи вдень, чи вночі зерно проростає і росте? А як він сам, а як він сам не знає? Дух є головною дієвою особою. Він завжди випереджає місіонерів і робить так, що плід проростає. Це усвідомлення нас дуже втішає, і допомагає нам уточнити іншу не менш важливу, а саме, що у своїй апостольській ревності церква звіщає не себе, а благодать, дар і святий Дух є саме даром Божим, як сказав Ісус самар'янці». Примат Святого Духа, однак, не повинен приводити нас до бездіяльності, довіра не виправдовує відсторонення. Життя життєздатність насіння, яке проростає саме по собі, не дає права хліборобам занедбувати поле. ісус, даючи свої останні настанови перед вознесінням на небо. Сказав, ви приймете силу від Духа Святого, що зійде на вас, і будете мені свідками аж до краю землі. Господь не залишив нам богословських записів чи пастерський посібник для душпастерський посібних для застосування, а Святого Духа, який пробуджує місію і сміливу ініціативу, яку Дух вселяє в нас, спонукає нас наслідувати його стиль, який завжди має дві характеристики творчість і простоту. Творчість, щоб з радістю звіщати Ісуса всім і в сучасному світі у наш час, який не сприяє релігійному погляду на життя, і в якому проповідування стало подекуди важчим і важким, і виснажливим і здається безплідним. може виникнути спокуса відмовитися від душпастерського служіння. Можливо, хтось знаходить притулок у безпечних зонах, таких як звичне повторення того, що завжди робилося, або у спокуслих закликах інтимістської духовності, або навіть у неправильному розумінні центральності літургії. Це спокуси, які маскуються під вірність традиції, але часто замість того, щоб бути відповіддю на дух, вони є реакцією на особисту незадоволеність. Натомість, пастерська творчість, сміливість у дусі, горіння його місіонерським вогнем є доказом вірності йому Ось чому я писав, що Ісус Христос також може розірвати нудні шаблони, яких ми вдаємо, що ув'язнюємо його, і здивувати нас своєю постійною божественною творчістю, нові креативністю. Щоразу, коли ми з'являємося, коли намагаємося повернутися до джерела і відновити первісну свіжість Євангелія, з'являються нові шляхи, творчі методи. Інші форми вираження, більш красномовні знаки, слова, зарядження новим змістом для сучасного світу. Отже, творчість, креативність, а потім простота саме тому, що дух веде нас до джерела, до першого до першого оголошення. Насправді, саме вогонь духа. Змушує нас вірити в Ісуса Христа, який своєю смертю Воскресінням об'являє і передає нам безмежне милосердя Отця. Це перше проголошення, яке повинно займати центр евангелізаційної діяльності та всіх намірів церковного оновлення. повторювати, Ісус Христос любить вас, Він віддав своє життя, щоб спасти вас, і тепер Він живий поруч з вами кожен день, щоб просвітити Тебе, зміцнити звільнити тебе звільнити тебе, моломіжобрати і сестри, дозвольмо, щоб нас переміг Дух Святий, і закликаємо його щодня. Нехай він буде початком нашого буття, наших дій. Нехай він буде на початку кожної нашої діяльності, зустрічі, зібрання, проголошення. Він оживляє і молоджує церкву. З ним нам не потрібно боятися, бо він, який є гармонією, завжди тримає творчість і простоту разом, пробуджує сопричастя, посилає на місію, відкриває на різноманітність і веде назад до єдності. Він є нашою силою, подихом нашого проголошення, джерелом апостольської ревності. Прийди, Святий Духу.